Головна мета саперів – забезпечити життєдіяльність в населеному пункті. Тому найперше на наявність вибухівки перевіряються лінії електропередач, теплопункти, насосні підстанції, водогони та шляхи підвозу.
Піротехнічними підрозділами постійно відпрацьовують.
Далі розпочинається гуманітарне розмінування.
Це більш такий тривалий процес, він покликаний на очищення уже великих ділянок землі, які там підтверджені або, ймовірно, забруднені вибухонебезпечними предметами. Під час цього процесу проводиться досконале обстеження ґрунтового покриву, і з шару ґрунту вилучаються всі феромагнітні тіла, тобто не тільки вибухонебезпечні, але всі. Тобто там чиста земля.